Вперше вистава була представлена у дві тисячі тринадцятому році і відразу зібрала аншлаг. На сцені актори грають самих себе на репетиції, яка зазвичай прихована від сторонніх, з усіма її неймовірно смішними казусами. На годиннику вже перша ночі, а робота все кипить.
Якщо ми зараз, не дивлячись на час, зберемося і зробимо ще один генеральний прогон, то в нас все вийде. Ну, давай!
П'єса відомого британського письменника та журналіста Фрейна «Шум за сценою», за якою поставлена вистава, принесла автору всесвітню славу і вважається найсмішнішою комедією лаштунків. Тепер цей спектакль знову в репертуарі.
Зараз це відновлення, тому що із початком повномасштабного вторгнення деяка частина артистів, які грали в цій виставі, вони приєдналися до Збройних сил України. Тому деякий час вистава лежала на полиці, але ми її дістали, ввели нових артистів, зробили деяку ротацію всередині вистави серед акторів.
Акторка Маріана Фортус ділиться, цю роль вже грала і до відновлення, тому проблем з її виконанням не було, а саме нову версію чекала з нетерпінням.
Я в цій виставі граю Вікі, вона улюблениця режисера. Вона така, знаєте, правильна, все знає, все вміє і завжди слухається режисера. Я дуже така прям, от як режисер сказав, так я і роблю. Але там же ж у нас по два персонажі, ми граємо і себе, і персонажа. А в житті ця Вікі, вона дуже експресивна, вона дуже така, якщо можна сказати, трошки з короною на голові.
А от Максим Моїсеєнко задіяний у цій виставі вперше.
Складність зробити цю роль в тому, що це вистава про те, як робиться взагалі вистава. І тут треба зробити, по-перше, контраст між мною, як людиною, як актором, і між моїм персонажем. До мене ці, цю роль грали досвідчені артисти.
Якщо маєте бажання побувати за лаштунками та побачити, як створюється вистава, театр запрошує на прем'єру п'ятого жовтня. Олександра Кольба, Владислав Ващенко, телеканал ем те ем.